Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні хочу вам прочитати дуже цікавий вірш, не один, а декілька, з пророка Ісаї, 43 розділ. Не згадуйте того, що сталося давно, не думайте про минуле. Ось погляньте, я збираюсь зробити щось нове, воно вже з'являється. Невже ви не відчуваєте? Я прокладу дорогу в пустелі, ріки в безодніх степах. Мене прославлятимуть дикі звірі, шакали та страуси, бо я принесу воду в пустелю, ріки в безодні степи. Я напою свій обраний народ, людей, яких я створив для себе і які мене прославлятимуть. Дуже цього дуже хочеться, щоб ми з вами були тими людьми, які йдуть дійсно тим шляхом, який Бог прокладає. Люди, які прославляють Його ім'я. І знаєте, ми дуже часто чуємо серед проповідей про те, що треба бросити свої бажання, якісь в такі свої моменти, взяти хрест тягар і йти за Христом. Насправді це не тягар, це суцільне благословіння. Тому що коли ти реально стикаєшся з Богом, з Його волею, з Його розумінням бачення твоєї мети в цій історії Всесвіту, ти такий огонь, ти собі такого навіть не міг уявити. І це дуже круто і дуже феєрично. Але ми інколи боїмось відповідальності. І тому нам здається, що це так тяжко. Ні. Коли ти дійсно любиш Бога і ти йдеш Його шляхом, це тільки в радість. Тому що якби ти навіть не будеш іти Божим шляхом, але будеш при цьому віруючою людиною, але обирати постійно свій шлях, давайте чесно, все одно ми будемо зустрічати і печаль, і горе, все рівно будемо це зустрічати, тому що це життя. <clears throat> Люди помирають, люди народжуються, люди роблять якісь помилки, десь грішать, десь роблять тобі боляче, всяке відбувається. Це відбувається не від того, що ти йдеш за Богом його стежинкою чи не йдеш. Це просто відбувається. Але коли ти при цьому всьому йдеш саме Божою дорогою, де Він тобі проклав і річку в пустелі, да, де Він тобі робить і то, і сьо, і купу всього, от тоді ти розумієш, що хрест, який ти взяв, тобто хрест віри, хрест того, щоб служити Богу, хрест того, щоб передавати віру з уст в уста, ребят, це неймовірне, що може статися з людиною. І сьогодні дуже багато людей потребують нашої допомоги. Сьогодні ми бачимо, як багато знов стало трагедій в Україні. І я дуже прошу вас, віруючих, долучатися на ті точки, де прильоти. Якщо ви не можете, як я, розгрібати ці завалля, будьте душоопікуном, будьте людиною, яка просто мовчки постоїть поряд і просто обійме.
Бути тою людиною, яка просто буде стояти просто на цій території і просто молитися за те, що відбувається, щоб вистачило сил, інструментів, мудрості, тому що треба обережно прибирати, щоб не дозавалити, щоб навпаки, наприклад, цим ковшиком з того трактора, чи як воно називається, коли буде згрібати, не дай Боже, не зачепити живу людину. Да? Тобто моліться, стойте і моліться в цій території. Не можете приїхати, у вас буває всяке, виділіть 15, 20, 30 хвилин, помоліться вдома, в дорозі, де ви є, зупиніться і зробіть це. Ми можемо бути в цій синергії об'єднання, якщо ми того забажаємо. І бути не на словах, знаєте, от я останніх пару тижнів зустрічаю людей, які постійно, знаєте, мітушаться, ой, ой, трагедії, ой, багато прильотів, ой, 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 ой. А по факту ти багато роптав, ти багато сказав пустих слів, і в итогі ти не прославив ім'я Бога. Ти, як мінімум, не помолився. А це... Тому давайте будемо справжніми віруючими людьми, особливо в цей важкий період. Боже, дякую тобі за цей день. Дякую тобі за твою милість, дякую тобі за те, що ти той Бог, до якого хочеться приходити, той Бог, за яким хочеться йти, той Бог, який дійсно дає все необхідне і набагато-багато більше. Дякую тобі за те, що ти нас зміцнюєш, підкріплюєш, направляєш, Господи, і допомагаєш нам бути в єдності. Дякую за кожного віруючого, який слухає, який наповнюється, який постійно з нами, який постійно дійсно хоче бути в цій от спільній ноті такій. І ми підтримуємо, даємо духовні крила один одному. Дякую тобі за цих людей. Дякую за канал, в якому ми можемо це викладати, те, що він діє, за те, що ти піклуєшся про нього, за те, що ти даєш нових послідовників, ти даєш все необхідне для того, щоб твоє слово розпространялось навіть в соцмережах. Дякую тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні, в кожному віруючого, через кожного віруючого. І допомагай нашим дітям бути стійкими в цей важкий період, особливо підліткам. Бо в них і так багато різної дурі, а це коли ще агресія і образи на все це відбувається, що то дуже потрібна твоя допомога. Прибудь з ними, даруй їм мудрості, захисту. І просто от втішай їх. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня!